Вас вітає «Зона окупації», подкаст Центру національного спротиву, і я його речниця Липа. Сьогодні про те, як Росія перетворила міста України не лише на згарище, а ще й на джерело свого збагачення, на кістках. Так, буквально на могилах невинно вбитих українців. Мова про те, як Кремль заробляє на руїнах тимчасово окупованої України. Нещодавно ми говорили про Павла Фрадкова, заступника міністра оборони Ерефії, сина того самого Фрадкова з ФСБ і одного з архітекторів економіки окупації. Про те, як кремлівські господарники розпилюють мільярдні бюджети на зруйнованій українській землі. Але, як з'ясувалося, красти – це лише півсправи, бо зруйноване – це не лише про знищення, це ще й про ресурс. Так, для росіян українське місто стерте з лиця землі – це будматеріал, це сировина, це цемент, це нова монета в економіці воєнного злочину. У цьому епізоді ми розповімо про те, як Кремль заробляє на кривавих руїнах Маріуполя, перетворюючи завали на вторинну будівельну сировину, а місто на кар'єр. Розкажемо, хто стоїть за цим процесом, чому це не просто аморально, а пряме порушення міжнародного гуманітарного права, і чому про це має знати не лише Україна, а й кожен чиновник, бізнесмен і дипломат на Заході. Бо коли руїни, свідки російських воєнних злочинів стають цементом, це вже не просто реконструкції, як її називають у Кремлі. Це пряме знищення свідчень злочину. Це закатаний у бетон доказ. І це новий рівень цинізму навіть для Росії. А тепер до фактів. На початку травня ми оприлюднили докази злочинів кремлівських холуїв, які отримали від «Інформнапалм» та хакерів з 256-ї кіберштурмова. Тоді було викладено те, чим варто користуватися на Гаазькому трибуналі. Документи, листування, докази. В Маріуполі діє цілий ланцюг компаній, які перетворюють завали зруйнованих будинків у вторинну сировину. Тобто будинки, зруйновані російськими ж снарядами, де могли лишитися людські останки, перемелюють у наноцемент. І далі цим цементом будують нове життя, винятково російське, звісно.